Вітаю! Мене звати Олена Михайлівна, я вчителька української мови Черкаської спеціалізованої школи номер 17. Урок української мови в 6 класі. Сьогодні ми будемо формувати вміння правильно писати слова з пів. Вчитимемось доречно використовувати їх у мовленні, узагальнимо і систематизуємо знання з теми словотвір. Тож тема нашого уроку – написання слів з пів за новим правописом. Запишіть тему до зошитів. Пропоную таку невеличку поетичну хвилинку. Закрило хмарою півнеба, і так раптово дощ полив, спочатку тихо, у півсили, а потім як з відра полив. Пів яблучка зосталось ззовні, не все сховалось під листком, і вже води повінця повні стоять калюжі під вікном. Півсвіту вкрито пеленою, немов прорвались небеса, гримлять громи над головою, яка печаль, яка краса. Все мокре, луки і долини, від сліз дощу на серці щем. Здається нам, пів України враз опинилось під дощем. І сьогодні на дворі теж дощ, правда, уже пізня осінь. Але давайте звернемо увагу на виділені слова. Подивіться, будь ласка, півнеба, півсили, півяблучка, півсвіту, пів України. Іменники із пів тут написані окремо. А чому окремо? Давайте розглянемо правила. Отже, перше правило, що стосується пів. Невідмінюваний числівник пів зі значенням половина з наступним іменником, загальною та власною назвою у формі родового відмінка однини, пишемо окремо. Пів аркуша, пів відра, півгодини, півлітра, півміста, півогірка, півострова, півяблука, півящика, півями, пів Європи, пів Києва, пів України. Запишіть собі, будь ласка, приклади для того, щоб запам'ятати. Іменник у родовому відмінку однини. З пів пишемо окремо.
Що ж стосується напів і полу. Складні іменники з першою частиною напів полу пишуться разом. Напівавтомат, напівімла, напівкущ, напівлюдина, напівмавпа, напівпітьма, напівправда, напівфабрикат, полуавтомат. Усі ці слова пишуться із частинками напів і полу разом. Запишіть приклади собі до зошитів. І на кінець ще одне правило. Якщо пів з наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Піваркуш, південь, півзахист, півколо, півкуля. Ще раз звертаю вашу увагу. Іменник у формі називного відмінка. Теж запишіть собі, будь ласка. А тепер попрацюємо над вправами. Перша вправа. Запишіть слова правильно. Приберіть дужки. Пів апельсина, півмісяця, півроку, пів'яблука, півюрти, півящика, пів України, пів Херсона, пів Європи, пів кілометра, пів Африки, півміста, напівсировина, півмайдану, піввулиці, півборисполя, піввікна, пів'ягоди, пів'ялти, піввишні, півабрикоса, піввареника, півхлібини, півєвпаторії, півазії, півялини, півяготина. Запишіть ці слова, будь ласка, і пригадайте, які правила ви використали. Наступну вправу виконаємо таку. Запишіть речення. В словах розкрийте дужки. Могутній дуб. Він півтисячоліття стоїть на Хортиці. У березневі дні біля могили Кобзаря збирається пів України. Хоч ти на півпальця збрешеш, а лиха наробиш на весь вік. Відцокотів я пів Європи чавунним цокотом коліс. На ґвалт збіглося пів комишанки. Гарна веселка півнеба підперла. День такий ні хмарки, ні півхмарки. Тут хмари бродять напівколом.
Виконали це завдання. Молодці! А зараз я пропоную вам систематизувати те, що ми вчили про словотвір. Пригадайте, які значущі частини слова вам відомі? Які способи словотвору є найбільш продуктивними при творенні самостійних частин мови, тобто найчастіше використовуються? Визначте, яка з поданих у дужках основ є твірною для кожного слова. Отже, пригадайте, що таке твірна основа. Лісник, ліс чи лісний, підводний, під водою чи водний, дощичок, дощ чи дощик. Назвіть основні правила написання слів з пів на пів. Добре, повторили, а тепер домашнє завдання. Я пропоную вам повторити самостійно чергування приголосних звуків при творенні нових слів. Підготуватись до контрольної роботи. Всього вам доброго!